І Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, сьогоднішнє Євангеліє розповідало нам про те, що ми, християни, нагадувало нам, і християни повинні бути не такі, як усі люди інші в цьому світі. Зокрема, ми чули про те, що якщо ми будемо добро робити тільки людям, які нам роблять добро, там були конкретизації, ми на цьому не будемо зупинятись, то ми нічим не кращі за грішників. А ми діти Божі, раз християни, закінчилось цим Євангеліє, то ми повинні бути такими, як наш Отець Небесний, раз ми Його діти. Бо дітей споріднює з батьком схожість. Так от, якщо ми християни, то ми у всіх своїх справах, усіх проблемах, усіх стосунках з людьми, підкреслюю, усіх, і дружніх, і недружніх, повинні поступати так, як би поступив Христос. І ми постійно взираємо на Нього, молячись, у нас всіх вдома має бути ікона, для того, щоб постійно згадувати Його, як би Він поступив в тій чи іншій ситуації. І ніяк себе не оправдовувати, як ми вже мали на цю тему проповідь, що ми не є святими. Ми є діти Божі, ми покликані до святості. І от Христос нам явив приклад. І нам завжди треба, от конкретно сьогодні, гостро стоїть питання, яке ставить сьогоднішнє Євангеліє до нас, пригадати собі, як ми, християни, повинні ставитись до ворогів. Ми повинні стати такими, як Христос, а Христос є любов. Бог любить всіх без винятку, як говорить в іншому місті Святе Письмо, Він дощ ізливає або сонце свої лучі і на добрих, і на поганих, всі одинакові діти Божі, всім хоче спастись. Сам претерпів хресну смерть, несправедливо причому, ніяк не заслужену. За добро йому відплатили злом, але він нікого не проклинав на хресті, а навпаки молився за те, щоб ті люди зрозуміли, що не зробили погано, покаялись у цьому гріху. І от і ми повинні так само, я думаю, нікому нічого нового я не сказав, поступати до своїх ворогів.
І люди оце важко можуть приймати. Одного священника з іншої конфесії навіть відсторонили за цю проповідь, тому що він загострив, тому що сьогодні в Україні зразу, коли слово «ворог» говориш, то зразу всі розуміють тільки одного ворога. Ми ж будемо люди розумні і будемо розуміти, що під ворогами ми можемо розуміти і особистих ворогів, і неособистих, і ворогів інших, ворогів церкви в тому числі. А ми є християни, ми є діти цієї церкви, значить це і наші вороги, які її поплюжать. І ми будемо розуміти, не будемо піддаватись на уловки, будемо такі, як Христос, Він так само робив. Він говорив так, щоб його вчепитись в його слова не могли. І сьогодні ми знову, вже проповідь два роки тому я на цю тему говорив, що значить благословляти ворога. Тобі роблять зло, вбивають твою дитину, ти повинен благословити. Приклад Христос. Це означає, що не ми повинні з злом змиритись. Дуже коротко пригадаю те, що два роки тому вже говорив. Воно є в нас на каналі, можна переглянути в конкретизації, де я приклади святих приводив. Сьогодні тільки коротко дам визначення догматичне, що значить не противитись злу. Це є віровчення Православної церкви. Не противитись злу не означає зло прийняти, бо це є єресь, яку сповідував якраз російський письменник Лев Толстий, за що був від, відлучений від церкви. Не противитись злу означає на зло не відповідати злом. Але зло християнин якраз повинен і обличати по заповіді Христа, і він так робив. Знову дивимося на Христа. Не тільки обличати, но й зупиняти. Тому у нас є армія, тому у нас є інші правоохоронні, ми називаємо органи, не тільки поліція, це і служба безпеки, і інші, котрі зупиняють зло. І церква благословляє їхню діяльність, вона не каже, що вона є гріховна. Навіть буває через вбивства людей. Буває, коли не можна, наприклад, якогось злочинця зупиня... зупинити в інший спосіб, тільки через те, як його вбити. От. І ми так само, християни, повинні робити. Ми злом не повинні навіть особистим, коли в нас є сусід чи інша людина, яка до нас вороже ставиться. Ми повинні злом за зло не відповідати. Но ні в якому випадку зло не приймати просто ради того, бо я хочу піти причаститись. От часто люди приходять на сповідь і кажуть мені, ну я там на, на, з колегою там на роботі там посважалась, І ще не помирилась. Ну, вона мене так, так, так обідала, і я не знаю, що мені робити, я там, в мене осадок є, я обманювати не хочу. Так просто треба визначитись. Якщо обідала людина, дійсно порушуючи заповідь Божу, скривдила тебе дійсно в призмі заповідей Божих, ти повинна підійти по неї по-євангельськи. У нас Господь відповідає апостолу Петру, що робити, коли проти мене брат мій согрішить. І обличити його, сказав Господь. Якщо тебе не послухає він, приведи з собою двох-трьох, що ми не робимо. Якщо їх не послухає, придай церкві. Якщо ж церкву не послухає, нехай тобі буде як язичник і митар. Ми чомусь це забуваємо з Євангелія. Нам же Господь не каже, що ні-ні-ні, якщо ти хочеш причаститись, обов'язково помирись, навіть якщо він те не послухав. Коли Господь далі говорить простити сімдесят раз по сім, це означає, що коли людина прийняла, що вона винувата. Бо часто є така злоба в людей, які простити, коли пробачення просять не хочуть. Це взагалі дьявольська злоба. І не миряться, ні, бо це так просто тобі не пройде то, що ти зробив. Просто тепер, бо ти пробач сказав, не буде. Це дьявольщина сама настояща. І Господь вас не простить. Як ви молитесь в молитві «Отче наш», самі йому це кажучи, що і нам прости, бо ми прощаємо. От в цьому випадку вас не простить. Но коли ти підійшов, поговорив, ти кажеш, ну дивись, ти ж не правий, колезі, наприклад, на роботі. Ти ж не правий, ти бачиш, що от я тобі показую по-євангельськи, ти ж християнин, хай греко-католик навіть. Ну ти ж християнин. У нас одно Євангеліє. І людина, якщо навіть не має що сказати, бачить, що не правий, но все одно продовжує зло робити, таку людину просто уникни. Все, далі хай навіть він тобі зло робить, ти йому злом за зло не вертай, но з ним і діла немає, як і Христос своїми ворогами. Невже він з фарисеями ходив, каву пив, ще щось робив, бо в мирі треба бути. Це говорять люди, які Євангеліє не читають. Істину треба відстоювати всюди, но християнськими методами, а не методами цього світу. Тобто добро може навпаки, ти роби тому ворогу добро. Воно може його навпаки змінити. І він може переосмислити, що дійсно поняти те, що раніше не розумів, який він винуватий. Чому Господь цю заповідь нам і дає?
Якщо взяти в контексті, зараз вас навчу, як Святе Письмо правильно треба розуміти. У нас в православній церкві, як і в науці, я вже вам це тисячу раз казав, нема такого місця, яке би суперечило іншому місці. Якщо ви знаходите, що от тут вам пояснення таке, а тут таке, і ви не, не складується, це не православне, значить ви не знаєте православного вчення. От сектантів так може бути, видюрнуть і людям доносять, а потім ти їм говориш другу цитату. Ну, наприклад, дуже просто кажу, вони кажуть, святих нема. А ти їм береш цитату Давида, який говорить, що є святі, і святі твої там тебе восхваляли, або святий храм твій. Давид називає старозавітній храм святим. Ти питаєш сектанта, як можуть каміння бути святим, якщо люди не можуть? Якщо вони кажуть, ну бо він Бога вмістив. А друга цитата, апостол Стефан говорить, Бог не в рукотворенних храмах живе. А тоді, якщо в серцях праведників живе, то як вони не святі, якщо там Бог жив? І тобто ми, все у нас зв'язано, у них нет. Вони видірнуть щось, а потім ти їм друге говориш, вони в тупіку стоять. От у нас так само, браті і сестри, до чого я це вам веду. У нас сьогодні прозвучало Євангеліє про любов до ворогів, но перед ним іде, завжди треба, коли щось неясно, подивитися, що йде перед і після. А перед ним іде, це частина Нагорної проповіді, слова Христа, які Він говорить, що в древніх було око за око, зуб за зуб. Я вже вам колись говорив, що це таке. Це коли в Старому Завіті ти мав право відомстити за кривду. Уже, бачите, в новому цього нема, але в старому ти мав правду це зробити. Але не більше, чим тобі її нанесли. Тобто це говорить око за око, що ти коли стільки же маєш відплатити. Якщо ти більше відплатив у злобі, тоді ти маєш гріх. Так було в Старому Завіті. Но ми ж то люди лукаві, чому Новий Завіт нам скасовує цю заповідь, робить нас досконалими. Ведь у нас завжди хтось винуватий, но не ми. Наша гордость ніколи нам не дозволить визначити, що ми винуваті. І тому люди, які приходили по цій заповіді, сплачували око за око, а ті ще більше, знову воно повторювалося. Тобто не було кінця й краю цьому, розумієте? От ти один раз відплатив за зло, а той тобі знову відплатив, ти знову йому відплатив, і знову відплатив, і ворогували постійно так. А в Новому Завіті є можливість людям кращими стати, примиритися. І Господь говорить цей приклад, коли тебе б'ють в щоку, оце передує цьому, що ми сьогодні читали. А в другу.
Коли з тебе верхній одяг стягують, зніми й нижній. Коли тебе заставляють два метри пройти, я утрірую, пересказую, пройди чотири. А що це значить? Це значить, коли ти винуватий, тебе прийшли, вдарили, ти винуватий. То в тебе яка реакція як рефлекс? Навіть якщо ти винуватий. От в Старому Завіті ти знову вертав. Навіть якщо ти винуватий, бо ти так себе любиш. Тому Новий Завіт це скасовує і каже, прийми, раз винуватий, а ми тепер хто знає, винуватий чи не винуватий, ніхто себе не визнає. Тому ми в Новому Завіті просто кажемо, не мсти, коротко. Зло, яке тобі приносять, зупини, дай подумати, розібратись, піди поговори, виясни, хто винуватий. Раз людину не прийме, буде хай тобі як язичник і митар, но ти йому все одно добро роби. Бо ти такий, як Бог, ти син Божий, дитина Божа, дочка Божа, а Бог всіх любить, всім хоче спастись. Якщо тебе Бог запитає, хочеш, щоб погиб він, вічно мучився твій ворог в аду? Якщо ти скажеш, да, ти як дьявол. Людина, яка є Божа в серці, вона ніколи нікому не, не буде погибелі, навіть самому заклятому ворогу бажати, ніколи. Тому ми не проклинаємо, а благословляємо. Слово благословляємо говорить, що Господи, так як святі молились, як Стефан, як сам Господь молився на хресті, спаси і мого ворога. Хоч він злий, но не хочу, щоб він погиб. Хай краще зрозуміє, покається і стане добрим. Сьогодні, браті і сестри, щоб не затримувати вас дуже довго, ми згадуємо пам'ять святителя Григорія, просвітителя Вірменії. Вірменська церква, вона була з нами в єдності з православною церквою до певного моменту, коли виникла єресь монофізитів, вони, на жаль, залишились монофізитами і не прийняли православне вчення про дві природи, дві волі, вибачаюся, у Христа. І сьогодні вони з нами не в одній церкві, Вірменська церква, але колись вони були разом. І оцей святий, якого ми сьогодні згадуємо, він був просвітитель, це означає, він започаткував у Вірменії нашу церкву православну. Але перед тим, як стати взагалі єпископом, як стати святим, Він у царя Вірменії був воїном, християнином, і коли дізналися, що він християнин, його цар сильно мучив. І в кінці кінців кинув його у ров з ядовитими зміями. Як розповідає нам житіє його, що змії, звичайно, його не тронули, ангел з неба носив йому хліб. І так, на що хочу звернути вашу увагу, було чотирнадцять років. Представляєте собі, чотирнадцять не днів. Я би з розуму зійшов, якби днів чотирнадцять там був. В темній ямі з ядовитими зміями, да, вони тебе не кусають, но все рівно. І ангел його підкріпляв чотирнадцять років. Господь по молитві його, бо він його не проклинав, а як всі святі молився за царя, який переслідував їх, дав біснування царю. Не кожному це дає. Дивиться на того, кому це користь може принести. Цар почав так біснуватись, що всі його боялись, описує життя. Він був дикий, рвав на собі одяг, там ногтями себе, ми чуємо в Євангелії, що були такі піну і спускали, да, от дуже дико біснувався. І відкрив Господь, що може піти цар визволити того, хто там у ямі чотирнадцять років. І по його молитвам готовий Господь звільнити від хвороби цього царя. Так і сталося. І тоді цар хрестився. Тоді цар побудував кучу храмів, велику кількість, кучу – це неправильне слово, храмів в Вірменії. І цей став чоловік, який чотирнадцять років Григорій був у ямі, єпископом самим головним у Вірменії, просвітителем, якого сьогодні кожний вірменин шанує саме більше із усіх своїх святих, як грузини Ніну, на Київській Русі князя Володимира, ми тут святих рівноапостольних Кирила Мефодія. І так кожний народ сербський, наприклад, Саву освященного, так от вірмени мають святого спільного з нами, тому що це святий іще до цього Халкідонського собору Григорія Просвітителя. Так от теж приклад, браті і сестри, як може Бог кривдника зробити іншим. чотирнадцять років молився в ямі, і потім які плоди отримав. От ми повинні так само з вами завжди дивитись на перспективу, на перспективу вічності, що коли ти от клянеш когось, не дай Бог, чому треба в тому сповідатись? Ти подумаєш, ти людині, Господь дійсно виконає, каже Паїсій Святогорець, твоє прокляття, якщо тебе несправедливо обідали. Якщо ти проклянеш, виконає, бо Бог за справедливість, но ти людині вічну муку принесеш. Тобі то треба, раз ти дитина Божа.
А ти наоборот, будь як Бог, в якого ти хрещений. Хай Господь, браті і сестри, нам допоможе це не тільки розуміти, но й виконувати, бо говорити легко, а робити важко. Хай ми будемо не просто по словах і по названню християнами, но по справах наших такими явимось. Амінь. Благословення Господнє на вас, то благодаті.